Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Мотузку завдовжки шістнадцять цілих п'ять десятих метрів розрізали на три частини. Одна з них склала дві п'ятих від довжини мотузки, а друга на одну цілу сім десятих метрів коротша за неї. Знайди довжину кожної з трьох частин. Приступаємо до виконання, знайдемо довжину першої частини. Вона складає дві п'ятих від довжини мотузки. Знайдемо дріб від числа. Для цього шістнадцять цілих п'ять десятих поділимо на знаменник дробу п'ять і помножимо на його чисельник. шістнадцять цілих п'ять десятих поділити на п'ять, поділимо куточком. шістнадцять ділимо на п'ять, беремо по три, три множимо на п'ять, буде п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, в нас вийшло три цілих три десятих і помножимо на два, це буде шість цілих шість десятих метрів. Пояснюємо, довжина однієї частини мотузки. Відомо, що друга на одну цілу сім десятих метрів коротша від неї. Віднімемо шість цілих шість десятих одну цілу сім десятих. Отримаємо чотири цілих дев'ять десятих метрів довжина другої частини мотузки. Ну, а тепер вже можемо підійти до знаходження довжини третьої частини мотузки. Для цього від довжини всієї мотузки шістнадцять цілих п'ять десятих віднімемо суму довжин двох частин, які ми вже отримали. чотири цілих дев'ять десятих. шість цілих шість десятих додати чотири цілих дев'ять десятих, це буде одинадцять цілих п'ять десятих. І шістнадцять цілих п'ять десятих віднімемо одинадцять цілих п'ять десятих, буде п'ять. І пояснюємо. Довжина третьої частини мотузки. Записуємо відповідь. Перша у нас шість цілих шість десятих, друга чотири цілих дев'ять десятих і третя п'ять. Ми знайшли довжину кожної з трьох частин мотузки, якщо мотузку завдовжки шістнадцять цілих п'ять десятих метрів розрізали на три частини. Одна з них склала дві п'ятих від довжини мотузки, друга на одну цілу сім десятих метрів коротша за неї. Номер тисяча сімсот п'ятдесят чотири виконано.